Як довго ви були знайомі?
Недовго. Я зустрів його на Дикому острові, коли він був ще людиною.
Він був тим, у кого забрали все. Минуле, здатність боротися і навіть ім'я. Ми здатні на все, аби приховати свої помилки.
Ви про що?
Група вчених працювала роками, щоб підключитися до ноосфери інформаційного поля Землі. Досягнення. Та з усього людства, кожного з моїх колег, насправді цікавила лише одна людина. Вони мріяли про світову славу, про лаврові вінки на своїх блискучих лисинах. Всі вони не могли натішитися своїми мріями про ідеальний світ. І ось полюбують.
Ви ж були там, вірно? У проєкті всесвідомості.
Як і вони, я обманював себе. Проте мої сумніви. Восьма.
Ось ти і розкрив ще одну таємницю. Доктор Кайманов.
Учені, про яких ви казали.
Цього не може бути. Ні, стрілець добрався до них ще у 12-му році.
Я поговорив з представником через візіограф у Малахіті. Вони продовжують існувати.
Тонка матерія! Але це неможливо!
Що ви знаєте?
Теорія Валентина Даліна, керівника С-свідомості. Колись він насміхався з моїх роздумів щодо існування ноосфери. Зрештою, я виявився правий. Але якщо він, згідно з його теорією, в тонкій матерії може зберігатися відбиток особистості.
До мене з представником говорив лише стрілець. Давно, у 2012 році. До смерті світ.
Отже, стрілець знає про тонку матерію більше за мене. І про всі технології може навіть бути.
Тому я і шукаю стрільця.
Я не бачив його. Якщо твоя інформація правильна,
Безсмертя в ноосфері?
Дещо інше. Це якраз те, чим займається наука в зоні. Хоча справа не в науці, сталкере. У лабораторії під орбітою ми проводили експерименти з під'єднання до ноосфери. Тоді нічого подібного до життя після. Думаю, заради істини варто ризикнути. Але спершу треба забрати картриджі із сигнатурної станції в іншій лабораторії. Минуло 20 років, і ті входи до неї, про які я знав, давно зруйновані. Але сталкери завжди знаходять шляхи. Код від комірки з картриджем я надішлю. Забереш його?